Саме використання спорту як зброї – це дуже по-російськи, адже їхні спортсмени неприховано підтримують режим, а спортивні майданчики змагань стають повноцінним полем битви для політичних ігор і пропаганди. А це, от все це, як мінімум, стає стартом війн реальних, як от Олімпіади. Тож як Росія використовує спорт для власної агресії, до чого тут Олімпіада? Тут розкаже детально Анна Брикова.
8 серпня 2008 року – початок олімпійських змагань у Пекіні і старт нападу Росії на Грузію. І російських спортсменів навіть не відсторонили. Змагалися і грузинські, попри страх за рідних, адже відмова від ігор могла призвести до дискваліфікації країни від Олімпіади на 8-12 років. Олімпійські зимові ігри 2014 завершувалися 23 лютого саме у російських Сочі. Тоді Росія розпочала спробу анексії українського Криму і почала роздмухувати агресію на Донбасі. І це свого роду російська традиція крізь покоління, адже і Радянський Союз розпочав інтервенцію в Афганістан саме напередодні Олімпіади, яку саме проводив.
Мы хорошо помним тот эмоциональный, душевный подъем, который подарила нам Московская Олимпиада 1980 года. Великий и вдохновляющий дух Олимпийских игр вновь к нам возвращается.
От тільки забув, що тоді її бойкотувало з півсотні країн, але агресію проти іншої країни таки повторили. Що ж, душевно вийшло.
Для авторитарних режимів проведення у себе олімпіади взагалі або якась позитивна участь – це дуже важлива складова от формування іміджу взагалі держави. Для них це поле бою. Тобто вони на ньому б'ються точно так же, як вони билися б на іншому.
Тенденція продовжилась і у 2022 році, адже саме після завершення чергової олімпіади Росія вже повномасштабно вдерлася на територію України. Напередодні росіяни саме проводили військові навчання поблизу кордонів. ЗМІ прямо писали, китайський лідер, мовляв, попросив не псувати Олімпіаду в Пекіні, як було у 2008-му. Бо ж намір кремлівського диктатора з його збоченою любов'ю до символізму, схоже, зрозуміли. Отак напередодні вторгнення в Україну росіяни підтримували своїх на Олімпіаді. До речі, на тлі чергового допінгового скандалу. Згодом, крім допінгу, стали звертати увагу ще й на приналежність російських спортсменів до Збройних сил.
Носять форму, використовують і отримують військові звання. Все це подається як кар'єра, як гордість, як радість, як належне практично. Ніхто особливо на це не звертав уваги до того моменту, коли Росія почала відкриті агресивні дії проти своїх сусідів. Дуже багато спортивних товариств курує Міністерство оборони Російської Федерації. Вони цього ніколи не приховують.
А й навіть активно використовували. Ті залюбки отримують нагороди з рук як Шойгу, так і Путіна, як і не соромляться виголошувати свою підтримку агресії. До прикладу, після Олімпіади в Пекіні, коли Росія вже розпочала повномасштабну війну проти України.
Не всем в мире это нравится, это очевидно.
Но мы на правильном пути, и мы обязательно победим, как победили на Олимпиаде.
Адже і на змаганнях ті створюють конфліктні ситуації з іншими спортсменами, коли їх режим вважає ворогом. Красномовним інцидентом стала провокація на чемпіонаті світу з фехтування.
Вони це роблять навмисно. Ситуація з Олею Харлан – це ситуація, яка була продумана, я впевнений, і яка була застосована і використована так, щоб показати насправді, як будуть поводитися росіяни на тих змаганнях, куди їх допустять.
І Міжнародний олімпійський комітет росіян і білорусів зрештою допустив до участі в літній олімпіаді 2024 у Парижі у нейтральному статусі, без форми, без гімну і без прапору. Тож змагання мають всі шанси стати майданчиком для агресивної російської пропаганди.
Ті, яких спортсменів допускають на змагання, вони навіть як підтримують цю пропаганду, коли виходять з цими позначками, зетками, да, на п'єдестал.
І натомість провокують українців на реакцію. Українське МЗС навіть список склало спортсменів, які так чи інакше дотичні до підтримки російської агресії, привертають до неприпустимості їх допуску і спортсмени різних країн, особливо українські.
Ми втрачаємо наш народ, у нас гинуть люди, у нас гинуть спортсмени. Вони хочуть виступати, а у нас спортсмени йдуть і захищають нашу країну. Кров на їхніх руках. І це на багато віків, я думаю, залишиться у пам'яті усіх.
Саме російські ракети вбили матір Катерини Табашник та позбавили спортсменку рідного дому. І якщо світ нас не чує, треба йти і боротися з ними.
Спорт не вне політики, як вони кажуть. Ми маємо змогу перемагати, завойовувати медалі, стояти на п'єдесталі, завлікати до себе журналістів і повідомляти світу, що коїться в Україні, що йде війна.
Тим часом частина російських спортсменів і самі хочуть бойкотувати Олімпійські ігри, бо ж без прапора їм буде важко сипати пропагандою і засліплювати світ так званим величієм. Ба більше, сам Кремль вже хоче паралельно створити свою Олімпіаду – Всесвітні ігри дружби, адже розуміють.
Доки триває війна проти України, доки є тимчасово окуповані території, вони нормально участь в спортивних змаганнях брати не будуть. Ну, намагаються створити певну якусь альтернативу і підірвати взагалі олімпійський рух, і, до речі, продемонструвати керівництву цього руху, Міжнародного олімпійського комітету, що якщо ви нас не візьмете, хоч так, то ми підемо кудись в сторону і разом з грошима.
Адже продовжувати просувати свої наративи Росія хоче, аби на її агресію закривали очі. Анна Брикова, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.